Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. Внаслідок атаки РФ у столиці пошкоджено два медзаклади. Поліція затримала кримінальника, який вимагав у жінки понад $1 мільйон боргу покійного чоловіка. 171-ша акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» відбулася сьогодні у Хмельницькому. Про це та інше розповім в подробицях. Під час російської атаки у Києві було пошкоджено два медзаклади. В інституті отоларингології вибиті двері та майже всі вікна. Дві людини постраждали. Близько 90 пацієнтів, що лікувалися в пошкоджених нині будівлях, перевели в інші вцілілі корпуси. Також постраждав і консультативно-діагностичний центр Подільського району Києва. Ворожий безпілотник сильно пошкодив будівлю цивільного медзакладу. Там повністю зруйновані дах і верхній поверх. Вимагав з харківської підприємниці 1 мільйон 200 тисяч доларів боргу покійного чоловіка. У Борисполі поліцейські затримали кримінальника. У Нацполіції повідомили, харків'янка отримала понад $1 мільйон від партнера свого покійного чоловіка за його частку в бізнесі. Зловмисник, дізнавшись про гроші від знайомої потерпілої, тривалий час тероризував її та примушував віддати кошти. Навіть чіпляв гранату до автомобіля харків'янки. Під час обшуків вилучили зброю, боєприпаси та чорнові записи з особистою інформацією про потерпілу. Вимагача затримали на Київщині. За скоєне йому загрожує до 12 років із конфіскацією майна. До Славутської громади повертається захисник. Завтра в останню земну дорогу проведуть солдата Олександра Миколайовича Ходаківського 1980 року народження. Загальноміське прощання із оборонцем відбуватиметься о 12 годині у міському палаці культури. Заупокійна панахида за захисником України розпочнеться орієнтовно о 13-й у монастирі Святої Праведної Анни. 15 листопада на території громади оголошується днем жалоби. Вічна слава та пам'ять воїну, щирі співчуття рідним. 171-ша акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» відбулася сьогодні в обласному центрі. Колеги з ТРК «Місто» зазначають, що рідні військовослужбовці вкотре зібралися на майданчику поблизу ТЦ «Дитячий світ», щоб закликати містян пам'ятати про воїнів, які досі перебувають у російській ворожій неволі. Безстрокова акція відбувається щоп'ятниці з 12 до 13 години, починаючи із серпня 2022 року.
4 роки тюрми. У Деражні засуджено жінку, яка торгувала синтетичними наркотиками PVP. Правоохоронці встановили, що 35-річна місцева жителька збуває із рук в руки солі наркозалежним. Гроші за товар отримувала вона на картку. Тепер наркоторговиця отримала вирок і найближчі роки проведе за ґратами. З 1 грудня 2025 року в обласному центрі розпочинають роботу дві нові локації платного паркування в центральній частині міста із застосуванням автоматизованої системи контролю оплати послуг паркування. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Отже, парковки з'являться на вулиці Соборній, на відрізку від вулиці Героїв Майдану до вулиці Прибузької та на вулиці Грушевського на відрізку від вулиці Володимирської до вулиці Староміської. Працюватимуть вони щоденно з 8 до 20 години. Вартість паркування – 15 гривень за годину. Мешканців Хмельницької громади та внутрішньо переміщених осіб запрошують на ярмарок можливостей. 20 листопада у виставковому залі торгово-промислової палати за адресою вулиця Подільська, 109/1 ви зможете отримати вичерпну інформацію про можливості щодо працевлаштування. І не лишень з 10:30 до 16:00 для вас підготують презентації від понад 30 провідних роботодавців Хмельниччини. Учасники зможуть напряму поспілкуватися із представниками компаній, отримати безкоштовні консультації від юристів, психологів, представників ЦНАПу та центру зайнятості, а також експертів із відкриття ФОП та грантової підтримки бізнесу. Також організують зону неформального спілкування. Більше анонсів та новин у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код, який бачите на екрані, та долучайтеся, аби бути в курсі актуальних подій Хмельниччини та України. На все добре.